Це Максимку, йому двадцять один рік.
Йому везде чудяться монстри.
Сліпа, мені везде чудиться демон.
Давай. Я бачу образ якогось молодого хлопця.
Давай.
Опиши його.
Він, ну, такий в білій кофті, на красивій коси слишком. І штани. Все.
Бай. Я думаю, м- його звати Артем. Катрусю, принеси лічебні ліки.
Держи, бабусю.
Дякую. Держи, вип'єш з чаєм і якщо знову побачиш, прибіг, прибіг, прибігай до мене.
Добре. Добре, бабусю.
Мені страшно. Бабуся каже, якщо ходити в магазин без шапочки, ви можете зустріти демона. А якщо зустріли, біжіть бистренько до, га- до гадалки чи до, мої, до мене. Всім до побачення!